Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять шостий. У кімнаті для брифінгу було з десяток проспекторів. Більшість із них я знав: Сес Форенд, Шикі, Мєчніков та ще кілька, з якими я колись пив або спав. Ема ще не з'явилась, і мені пощастило перехопити її, тільки но вона зайшла. Я хочу полетіти у рейс, сказав я. Ема здивовано глянула на мене. Ти? Я гадала, що... Вона затнулась, так і не висловивши свою думку. Я додав. Я маю таке саме право летіти, як і Мєчніков. Та хай тобі, дідько, твоя репутація не така гарна, як його. Ема пильно глянула на мене, а потім сказала. Ну, Бродхеде, якщо хочеш, я тобі розповім, у чому річ. Це особливий рейс, почасти через тебе. Твоя помилка виявилася досить цікавою. Я зараз не про знищення зорельота, то дурниця, за яку ти заплатиш, якщо є справедливість у світі. Втім, тупа удача – це майже так само добре, як і розумна голова. Ти отримала звіт із Брами два? Припустив я. Ема похитала головою. Ще ні. Але це не має значення. Ми ретельно внесли дані про твій рейс у програму і дістали цікаві збіги. Налаштування курсу, які привели тебе до Брами два. О, господи, зайди, попросила вона. Принаймні можеш залишитися на брифінг. Зараз усе поясню, а там побачимо. Ема схопила мене за лікоть і заштовхнула до кімнати, в якій ми колись відвідували заняття. Як давно це було. Здавалося, минула ціла вічність. Я сів між Сесом та Шикі, чекаючи, що скаже Емма. Більшість із вас, почала вона, прийшли сюди на запрошення, за винятком кількох чоловік. Один з них наш відомий друг пан Бродгед. Усі ми знаємо, він умудрився знищити корабель біля Брами два. Згідно з правилами Бродгеда, має бути покарано найсуворіше. Однак до того, як він це зробив, випадково відкрилися деякі цікаві речі. Його кольори курсу для Брами два були досить незвичайними, а коли комп'ютер порівняв їх, то ми дістали принципово новий метод налаштування курсу. Тепер зрозуміло, що лише п'ять налаштувань відіграють роль для пункту призначення. Ті п'ять, які збігаються зі стандартними налаштуваннями для Брами два, і нові налаштування, що їх увів Бродгед. Ми нічого не знаємо про інші налаштування, але довідаємось. Ема відкинулася назад і схрестила руки. Це багатоцільовий рейс, сказала вона, і будуть нові завдання. Для початку ми відправимо два кораблі в той самий пункт. Сес підніс руку. Навіщо? Ну, по-перше, щоб упевнитися, що це дійсно той самий курс. Ми трохи змінимо некритичні налаштування, тобто ті, що, на нашу думку, є некритичними. Почнемо з двох кораблів, які будуть запущені з розбіжністю у тридцять секунд. Тепер, коли ми знаємо, що робимо, це означає, що відстань між кораблями буде дорівнювати тій, яку брама проходить за тридцять секунд. Форенд насупився. Відносно чого?
Гарне запитання, кивнула Ема. Я гадаю, відносно сонця. Ми дійшли певних висновків щодо зоряного руху відносно чумацького шляху, принаймні якщо припустити, що пункт призначення буде в межах нашої галактики і не настільки далеко, щоб галактичний рух мав принципово інший вектор. Маю на увазі таке. Якщо ви опинитеся на протилежному боці, то відносно центру галактики він становитиме сімдесят кілометрів за секунду. Ми не думаємо, що це матиме місце, а лише передбачаємо відносно невелику різницю між швидкістю та напрямком. І, ну, ви повинні опинитися на відстані між двома і двомастами кілометрів один від одного. Звичайно, додала Ема, радісно усміхаючись, це лише в теорії. Можливо, відносно руху взагалі не гратиме ролі. У такому випадку слід поміркувати над тим, як запобігти вашому зіткненню. Проте ми впевнені, досить упевнені, що між вами буде деяке зміщення. Що вам дійсно потрібно, так це відстань у п'ятнадцять метрів, себто найдовша довжина п'ятимісного корабля в діаметрі. Досить упевнені це наскільки? Запитала одна з дівчат. Ну, зізналася Ема, більш-менш упевнені. Є лише один спосіб дізнатися – перевірити. Звучить небезпечно, зауважив Сес. Його це не відлякало. Він просто висловив свою думку. Цим ми відрізнялися. Я щосили намагався не звертати уваги на внутрішні почуття, а натомість зосередитися на технічних моментах брифінгу. Про сліди. Доктор Азменіон. Адже коли ви шукаєте ознаки життя на планеті, зрозуміло, що там не буде великої неонової вивіски «Тут живуть інопланетяни», тому варто шукати сліди. Під цим словом мається на увазі свідчення того, що тут є щось інше. Як, наприклад, слід на чековому корінці у вигляді вашого підпису. Побачивши його, я знаю, що ви внесли плату і видам вам готівку. Ні, Робе, не тобі. Питання. Вам відомо, що занадто розумні викладачі потрапляють у пекло? Доктор Азменіон. Робе, нічого особистого. Метан є типовим слідом. Він свідчить про присутність теплокровних ссавців чи подібних тварин. Питання. Я гадав, що метан виділяється під час гниття рослин або що. Доктор Азменіон. Так, звісно. Однак переважно він виділяється у кишківнику великих жуйних тварин. Більшість метану на землі утворюється з коров'ячих газів. Ема здивовано глянула на Сеса. Саме це. Ти що, не чув про небезпечну частину? Той пункт призначення недосяжний для одномісних, більшості тримісних та деяких п'ятимісних кораблів. Чому? Запитав хтось. Оце ви й маєте дізнатися, терпляче відповіла Ема. Так сталося, що саме таке налаштування вибрав комп'ютер для випробування співвідношень між налаштуваннями курсу. Ви полетите на броньованих п'ятимісних кораблях, які підтримують пункт призначення. Це означає, що ви скористаєтеся з того, що конструктори гічі розробили як гарний варіант. Правда ж? Це було давно, заперечив я. Звичайно. Хіба я щось кажу? Це небезпечно, але лише певною мірою. Тому і був призначений бонус у мільйон. Тут Ема замовкла, похмуро оцінюючи нас, аж поки хтось не змусив її відповісти. Який мільйон?
Бонус у розмірі мільйона доларів, який кожен з вас отримає після повернення, сказала вона. З цією метою корпорація виділила десять мільйонів доларів зі своїх фондів. Частки для всіх однакові. Звичайно, є велика ймовірність, що кожен одержить більше, аніж мільйон. Якщо ви знайдете щось цінне, то його поцінують за стандартним тарифом. І комп'ютер визначив цей рейс як успішний. Чому він коштує десять мільйонів? Запитав я. Я не ухвалю таких рішень, терпляче відповіла Ема, а потім глянула на мене, як на людину, а не на члена групи, і додала. До речі, Бродгеде, ми знімаємо з тебе відповідальність за пошкоджений корабель. Тому все, що ти отримаєш, твоє. Мільйон доларів. Це хороша сума, щоб відкласти. Ти зможеш повернутися додому, придбати невеликий бізнес і зискувати з нього до кінця життя. Ми перезирнулися. Ема просто сиділа, лагідно всміхаючись і чекаючи. Я не знаю, про що міркували інші. Я згадував Браму два і перший політ, коли ми не зводили очей із пристроїв, сподіваючись побачити там те, чого не було. Думаю, тут кожному було що згадати. Вирушають, нарешті сказала Емма, післязавтра. Хто хоче записатись, зайдіть до мене в кабінет. Ми записались, а Шики відмовили. Одначе все було не так просто. Утім, як і завжди. Це я вирішив, що Шики не поїде зі мною. Екіпаж першого корабля сформували швидко. Сес Форенд, дві дівчини із Сьєрра-Леоне, парочка з Франції. Усі розмовляли англійською, пройшли брифінг і мали досвід польотів. До екіпажу другого корабля Мєчніков одразу ж записав парочку геїв Денні А та Денні Р, яких обрав сам, відтак неохоче погодився записати мене. Одне місце залишилося вакантним. Ми можемо взяти твого друга Бакіна, сказала Ема. Чи ти вибереш свою подругу? Яку подругу? Нетерпляче запитав я. Маємо заяву, відповіла Емма, від третього каноніра Сюзани Херейри з бразильського крейсера. У неї є дозвіл залишити службу через це. Сьюзі? Я й не знав, що вона хоче полетіти. Ема замислено переглянула облікову карту. Вона дуже досвідчений пілот, відповіла вона. І в неї все на місці. Я маю на увазі, солодким голосом додала Ема, її ноги, хоча, як я розумію, інше тебе також цікавить. Чи ти плануєш практикувати секс із чоловіками у рейсі? Я відчув невмотивований запал люті. Я не маю сексуальних комплексів, тому фізична близькість із чоловіком мене не лякає. Проте тільки не з Мєчніковим та його коханцями. Канонір Херейра буде тут завтра, промовила Емма. Бразильський крейсер стикується з брамою одразу після орбітального літального апарата. Якого біса мене питати, буркнув я. Мєчніков же капітан. Він залишив це на твій розсуд, Бродхеде. Кого ти обираєш? Плювати, закричав я і вискочив з кімнати. Але неможливо відмовитися від прийняття рішення. Цим я фактично не дав Шикі полетіти. Якби я боровся за нього, то його б узяли, а тепер, безперечно, візьмуть Сьюзі. Наступного дня я намагався не навертатися Шикі на очі. Я познайомився з дівчиною-новачком у блакитному пеклі, яка щойно закінчила навчання, і провів ніч у її кімнаті. Я навіть не повертався до своєї кімнати по одяг, а натомість викинув усе і придбав нову уніформу.
Я знав, де Шикі шукатиме мене – у пеклі, у центральному парку, в музеї, тому тримався подалі від цих місць. Я довго тинявся пустими тунелями до пізньої ночі, нікого не зустрів. Шановний голос Брами. Минулого місяця я витратив п'ятдесят вісім п'ятдесят зі своїх тяжко зароблених грошей, щоб повести мою дружину і сина на лекцію, що її читав один з тих ваших героїв, котрі повернулися. Він удостоїв Ліверпуль сумнівної честі, за яку йому, зрозуміло, заплатили такі, як я. Те, що лекція була нудною, мене мало цікавить, але його грьобана промова допекла мене. Він сказав, що всі земляни нещасні йолопи, бо не уявляють, як небезпечно бути таким шляхетним авантюристом, як він. Ну, друже, сьогодні зранку я зняв останній фунт зі свого накопичувального рахунку, щоб моя дружина могла зашити собі легеню. Гадаю, всі знають, що таке меланомний азбестоз. Також через тиждень треба платити за навчання мого сина, а я уявлення не маю, куди йде стільки грошей. Крім того, з восьмої ранку до дванадцятої дня я прочекав у доку, сподіваючись розвантажити якийсь вантаж, якого не виявилося. Майстер сказав мені, що мене звільнено. Це означає, що завтра мені можна навіть не приходити і не чекати. Ніхто з ваших героїв не бажає купити зайві запчастини. Я продаю свої легені, печінку та багато іншого. Все залишилось у відносно гарному стані, враховуючи, що я дев'ятнадцять років пропрацював у доку, окрім сльозових залоз, які досить зношені через те, що я чимало сліз пролив над вашими багатствами. Г. Делакрос. Мерсерсайд, Л сімдесят сім Пі Ар, чотирнадцять Джей І шість. Вейвтопс, ділянка Б, сімнадцять біс, сорок перший поверх. Потім я вирішив випробувати долю і пішов на нашу прощальну вечірку. Шикі, напевно, там буде, але навідаються й інші. Я виявився правий. Також там була Луїза Форенд. До речі, вона опинилася у центрі уваги, а я навіть не знав, що вона повернулася. Вона побачила мене і помахала рукою. «Робе, я розбагатіла, випий за мій кошт». Хтось стиснув мені склянку в одну руку і косяк у другу. Перед тим, як затягтися, я запитав Луїзу, що вона знайшла. «Зброю, Робе. Сотні чудових зразків зброї гічі. Це ствердить, що це обійдеться не менш аніж у п'ять мільйонів доларів без урахування відсотків, якщо хтось знайде взірці такої самої зброї». Я видихнув дим і заглушив смак ковтком самограю. Яку зброю? Схожа на портативні пристрої для копання тунелів. Можуть просвердлити дірку в будь-чому. Ми втратили Сару Беллу Фанту під час висадки. Вона випадково просвердлила дірку у скафандрі. А ми з Томом розділили її частку, і вийшло два з половиною мільйона доларів кожному.
Вітаю, сказав я. Гадаю, новий спосіб убивати одне одного – це останнє, що потребує людство. Я шукав атмосферу моральної вищості, бо потребував її, оскільки коли обернувся, то побачив Шикі, який висів у повітрі і дивився на мене. Хочеш затягнутися? Запитав я, простягаючи йому косяк. Він похитав головою. Я сказав: Шикі, я такого не вирішував. Я сказав їм, я не говорив їм, щоб вони не брали тебе. А ти говорив їм, щоб вони взяли мене. Це не в моїй компетенції, відповів я. О, послухай, додав я, раптом знайшовши вихід. Оскільки Луїзі пощастило, то Стес, напевно, не захоче летіти, чому б тобі не посісти його місце. Шикі відлетів назад, дивлячись на мене, але вираз його обличчя змінився. Ти хіба не знав? Запитав він. Так, Сес передумав летіти, але його замінили. Ким? Особою, яка позаду, сказав Шикі та відвернувся. Клара витріщилася на мене зі склянкою в руці і з незрозумілим виразом обличчя. Робе, здоров був, промовила Клара. Я підготувався до вечірки, перехиливши кілька чарчин у буфеті. Я був на дев'яносто відсотків п'яний і на десять відсотків під кайфом, але коли глянув на Клару, усе враз вивітрилось. Я поставив склянку, передав косяк комусь іншому, взяв її за руку і витяг до тунелю. Кларо, запитав я, ти отримала мої листи? Вона здивовано глянула на мене. Листи? Клара похитала головою. Гадаю, ти надіслав їх на Венеру? Я так і не долетіла туди. Я стикувалася для польоту площиною екліптики, а відтак передумала і повернулася на орбітальний літальний апарат. Кларо! Робе! Передражнила Клара мене, вишкірившись. Це звучало не дуже весело, оскільки, коли вона усміхалася, я побачив, що їй бракує зуба. Його вибив я. То що ж ще мусимо сказати одне одному? Я обійняв Клару. Я можу сказати, що кохаю тебе, хочу перепросити, одружитися, жити разом з тобою, народити дітей і... Господи, Робе, мовила вона, відтручуючи мене, але досить м'яко. Коли ти що скажеш, то забагато говориш, не треба. Це почекає. Проте я чекав кілька місяців. Клара засміялася. Робе, не роби дурниць. Сьогодні не твій день, щоб стрільці ухвалювали рішення, особливо з любовних питань. Поговоримо іншим разом. Лайно, слухай, я більше не вірю в ті штуки. А я вірю, Робе. Раптом мене осяйнуло. О, я впевнений, що можу з кимось помінятися в першому кораблі. Або зачекай, Сюзі може помінятися з тобою. Клара похитала головою, досі усміхаючись. Не думаю, що Сюзі цього захоче, сказала вона. Тим паче я і так із боєм домоглася дозволу помінятися із Сесом. Вони не будуть знову змінювати все в останню мить. Мені байдуже, Кларо. Робе, попросила вона, не підганяй мене. Я багато думала про нас із тобою і гадаю, що нам є заради чого рухатися далі. Та ще нічого достеменно не вирішила і не хочу, щоб мене підганяли. Але, Кларо, залишимо усе, як є, Робе. Я буду в першому п'ятимісному кораблі, а ти у другому.
Звіт про рейс. Корабель три сто вісімдесят чотири. Рейс О дев'ятнадцять Д чотирнадцять О. Екіпаж С. Костіс, А. Маккарті, К. Міцуоко. Час у дорозі до пункту призначення шістсот п'ятнадцять днів дев'ять годин. Звіти екіпажу про пункт призначення відсутні. Дані сферичного сканування про пункт призначення неповні. Ознак, які можна б ідентифікувати, немає. Короткий опис відсутній. Витяг із журналу. Триває двісті вісімдесят перший день польоту. Жереб випав на Мицуоко, і він покінчив життя самогубством. Алісія добровільно вкоротила собі віку через сорок днів. Корабель ще й не досяг повороту, тому все даремно. Залишків провізії недостатньо, щоб урятувати мене, навіть якщо я включу Алісію та Кенні до свого раціону. Вони цілі лежать у морозильній камері. Тому я перемикаю корабель у автоматичний режим і приймаю таблетки. Ми всі залишили листи. Відправте їх на адресу, якщо цей клятий корабель колись повернеться. У відділі планування рейсів внесли пропозицію відрядити за цим таки курсом п'ятимісний корабель із подвійним раціоном забезпечення життєдіяльності та екіпажем, який складатиметься з однієї людини, щоб він завершив рейс і успішно повернувся. Цю пропозицію відкладено через низьку пріоритетність. Від повторного рейсу не очікувалося прямої вигоди. Дістанемося пункту призначення і поговоримо. А може, поміняюся з кимось, коли повертатимемося назад. А доти матимемо нагоду подумати над тим, чого ми дійсно хочемо. Я лише повторював два слова. Але, Кларо. Вона поцілувала мене і відштовхнула. Робе, сказала Клара, не поспішай так. У нас купа часу. Розділ двадцять сьомий. Зігфріде, скажи мені ось що, питаю я, наскільки я нервовий? Цього разу він являє собою голограму із зображенням Фройда. Справжній віденський погляд без тіні доброзичливості. Одначе Зігфрід говорить лагідним сумним баритоном. Якщо ти про дані з моїх давачів, Робе, то так, зараз ти досить схвильований. Я так і думав, сказав я, повертаючись на килимку. Можеш пояснити, чому? Ні. Я весь тиждень займався сексом із Дорін та Сонею і ридав у душі. Мені жахливо пощастило в азартних іграх. Я взяв участь у турнірі з бриджу, але дорогою назад був геть зневірений. Я відчуваю себе йо-йо, волаю я. Ти розбудив мені таке, чого я не можу витерпіти. Гадаю, ти недооцінюєш власні можливості в боротьбі з болем, заспокійливим тоном говорить Зігфрід. Іди ти, що ти знаєш про людські можливості. Зігфрід майже зітхає. Робе, ти знову? Так, чорт забирай. Дивовижно, але я став нервувати менше. Я знову підбиваю Зігфріда на суперечку, і рівень небезпеки зменшується.
Так, Робе, правда, я робот. Але мене спроєктовано таким чином, щоб я розумів, як улаштовані люди. І повір мені, мене спроєктовано таким чином, щоб я добре виконував свою функцію. Спроєктовано, Зігфріде, розсудливо відказую я. Ти не людина. В тебе є знання, але немає почуттів. Ти уявлення не маєш, як це ухвалювати людські рішення і нести тягар людських емоцій. Ти не знаєш, що відчуває людина, коли їй доводиться зв'язувати друга, щоб той нікого не вбив. Коли з твоєї провини вмирає кохана людина, коли тебе проймає смертельний жах. Я знаю це все, Робе, промовив він м'яко. Справді, я хочу зрозуміти, чому тобі так неспокійно. Допоможеш мені в цьому? Ні. Утім, Робе, твоє збудження означає, що ми наближаємося до центрального болю. Припини свердлити мої нерви, хай тобі дідько. Проте така аналогія не збиває Зігфріда з пантелику. Сьогодні його мікросхеми добре налаштовані. Робе, я не стоматолог, а психоаналітик, тому й кажу тобі, годі. Я знаю, як відвернути його від своїх болючих місць. З того дня я більше не застосовував секретну формулу, яку мені дала Соня, але зараз знову хочу нею скористатися. Я вимовляю потрібні слова і з тигра перетворюю Зігфріда на кошеня. Він перевертається і дозволяє мені лоскотати йому живіт, а я велю йому показати найцікавіші фрагменти його сеансів із привабливими та вельми специфічними пацієнтками. Підглядання триває до кінця нашого годинного сеансу, а відтак я знову залишаю його кабінет без жодних змін. Майже.